Алло? Служба швидкого порятунку англійської. Я вас слухаю. У мене проблеми з язиком. Та може, з мовою? Та ні, з язиком, моїм язиком. Коли треба сказати слово three, three. А ще й таке. Particularly. А найскладніше clothes, maths, rural, squirrel. А, все зрозуміло. Вам треба щільніше навчитися засовувати. Засовувати? Що? Та язик в горло або в зуби. Жіночко, мені взагалі-то англійську треба вчити, а не те, що ви подумали. Та я ж кажу про англійську. Коли хочете вимовити звук р, засовуйте язик подалі. От як rural. А як з th? А, ну тут все просто. Вимовляйте як д. Так просто? Ну так. А може, у вас ще якісь є лайфхаки? Так, не вимовляйте т наприкінці слів, якщо хочете звучати як носій, а H спочатку слова. Голосну вимовляйте як а, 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 comfortable. Where did you get it? Get to go. А ще пишіть слово "вушка" в Директ і отримайте безкоштовний урок, щоб звучати як носій.